До лікування остеоартрозу. Докладыває завідуючий кафедрою ортопедії травматології Національного медичного університету імені Богомольця Бур'янов Олександр Анатолійович.
Шановний головуючий, шановні друзі, ну, нарешті ми дійшли до інших галузей медицини. А саме деякі особливості застосування досягнень інфузійної терапії і взагалі розгляд питань щодо діагностики і лікування системи надання допомоги при ортопедичних захворюваннях. І, безумовно, ми розглянемо то страждання, що найбільш часто зустрічається, а саме є остеоартроз. Взагалі ті питання, що сьогодні розглядалися, а саме питання інфузійної терапії, слід підкреслити, що саме не інтенсивна інфузійна терапія широко застосовується. І в травматології це зрозуміло, без неї сьогодні неможливо представити рівень надання допомоги будь-який. А по-друге, при ортопедичних захворюваннях це дистрофічні ураження, котрі на ранніх стадіях, безумовно, потребують неінтенсивної інфузійної терапії, зокрема, як асептичний некроз, остеонекроз. Чому? Тому що в основі цих страждань лежать механізми порушення мікроциркуляції наступним каскадом патологічних зрушень, котрі потребують впливу саме на ці ланки розвитку патологічного процесу. Щодо актуальності, не будемо не зупинятися, все зрозуміло, це проблема не є медичною, це проблема, мабуть, є і соціальному, і тому, безумовно, вирішення її лежить саме в розробці системи поглядів, системи надання допомоги, що саме і дозволить вирішити ці питання. Що до системи, щодо наших уявлень, щодо підґрунтя, що сьогодні лежить в основі нашої доповіді. Ті положення, що будемо доповідати, ми взагалі не доповідаємо наші власні уявлення і наші власні досягнення, чи експериментальні, чи клінічні. Що за останній час нами зроблено? Безумовно, це уточнені механізми формування дистрофічних порушень, в основі яких лежать процеси порушення і активації вільного перекисного активації ліпідів. На схемці, на цій прозірці представлена саме послідовність порушень, що і призводять до незворотніх змін в системі суглоба, в першу чергу хрящової тканини, наступним втягуванням в процес всіх елементів суглобу, що ви бачили на першій прозірці, тобто що взагалі становить основу страждання, що призводить поступово до інвалідизації хворих і втрати працездатності. І що ми маємо? Дійсно, цей типово надлишковий патологічний процес саме і запускає ряд біологічно активних реакцій, що і призводить до руйнування і прогресування дистрофічних і дегенеративних уражень.
Для уточнення, для підтвердження цих змін на протязі декількох років проведені експериментальні і клінічні дослідження. Я хочу вам представити декілька експериментальних досліджень, що дають нам змогу взагалі зрозуміти сутність процесу. Оскільки, буваючи на конгресах, на різних зустрічах, навіть з клініцистами, кажуть, ну не розумію, як це можливо застосування тих чи інших препаратів повільної дії, глюкозамінів, хондроїтинів, цілої групи, як же вони діють, як вони сягають суглоби, як вони проходять і як вони можуть відновити ці функції. І саме з цією метою, безумовно, з цією метою, а з метою уточнення і узагальнення даних ми саме представляємо даний матеріал. І саме на моделі експериментальної кролічно-моделювального патологічного процесу, визначення ряду біохімічних показників, що представлені, тут не буду перераховувати, а також активності вільно-радикального окислення ліпідів, ми за допомогою комплексу методів, в першу чергу, це що є основою морфометрії, морфометричних показчиків, отримали і визначення в наступному клінічних особливостей розвитку процесу, про це ми будемо говорити трохи далі. Ми визначили кореляцію між показчиками експериментальних і клінічних досліджень і довели наступне. Так, дійсно, на сьогоднішній день саме підвищення інтегральної антиоксидантної недостатності, безумовно, є основою і сутністю патологічного процесу. Саме це ті ланки, котрі на сьогоднішній день потребують не тільки подальшого вивчення, а визначення напрямку і способів їх корекції. Саме це на ґрунті сучасних уявлень про розвиток патологічного процесу, мабуть, є тим ланцюгом, на котре ми можемо і повинні впливати. І, безумовно, на фоні підвищення саме цих показчиків і визначається значна рівень визначення зниження антиоксидантної власної активності організму. Наступне, це, безумовно, є способи корекції. Саме цьому і була присвячені наступні наші дії, що дозволили на підставі ґрунтовних фармакологічних уявлень і досліджень, застосуванням визначенням властивості гіалуронової кислоти місцево і застосуванням сьогоднішньої дискусії, що про це скажу, властивості янтарної кислоти в якості гіпоксанта, може в меншій ступені більшості визначали як антиоксиданта. І визначення дійсно з допомогою цього унікальної, я вважаю, речовини в організмі підвищення забезпечення, визначити дійсно, що ми маємо насправді, що є критерієм істини, безумовно, практика.
І от дивіться, будь ласка, як це виглядає, що ми маємо, коли ми хворому вводимо той чи інший препарат, призначаємо таблетки, зокрема внутрісуглобове введення. Сформувався дефект. На ранніх стадіях формується деструкція, дегенерація, а потім то, що називається артрозом. Введення на ранніх стадіях до 20-30 діб і після 90 діб. Бачите, дійсно найбільш виражений ефект виникає в другій стадії, коли ми вводимо цю речовину гіалуронат плюс сукцинатом на етапах, безумовно, профілактики розвитку страждання. Ну, тут представлені дуже цікаві речі щодо безпосередньо визначення морфометричних оцінок даного регенерату. А от, бачите, цікава картина. Безумовно, ми розуміємо, що хрящова тканина, вона не відновлюється. Ми не можемо досягти того, що було раніше при неушкодженому хрящі. Саме це є і тяжкість цього страждання, і неможливість повного його відновлення. Але ж саме профілактика, а саме раннє введення, раннє начало застосування лікарських дій дозволяє нам зупинити прогресування, зупинити появу і формування тяжких незворотніх форм патологічного процесу. Те ж саме підкреслюють саме і біомеханічні дослідження, також представлені тут, це хондроїтинсульфати, тобто основні складові хрящової тканини зупинятися на це не може. Про це ж також свідчить і анаболічний характер патологічних зрушень, що пов'язано вперше і відображається зменшенням фракції оксипроліну, зменшенням колагенолітичної активності. Все це також свідчить саме про процеси синтезу. Після цього, безумовно, ми переходимо і повинні зрозуміти і опанувати питання щодо системи. Ми розуміємо, що ніяким препаратом, однією таблеткою чи якимось розчином ми хворому не поможемо. Лише система, комплекс дій, направлених на всі ланки патологічних зрушень. Ви бачите, тут загальні завдання. Ми не бачимо завдання вилікувати, сповільнити, зменшити і підвищити соціальну активність, тому що процес є незворотній. І наше завдання, безумовно, є зупинити його прогресування. Комплекс заходів, перерахованих тут, зупинимось на декількох з них. Перше, загальні рекомендації європейських, американських, вони співпадають ліг по вивченні остеоартрозу. Вони передбачають нефармакологічне, фармакологічне, інтраартикулярне і хірургічне лікування. Безумовно, послідовність і комплексність лежить в основі даного страждання. Що на сьогоднішній день, на що ми повинні розраховувати? Ну, безумовно, це нестероїдні протизапальні засоби. Це, безумовно, препарати так звані повільної діючі, антиоксиданти. Ми тут, згідно сьогоднішнім законам, виділяємо Це діюча речовина, дуже цікавий препарат, мабуть, ви широко застосовуєте, і ми показали окрему ефективність клінічних експериментів саме при лікуванні остеоартрозу. Внаслідок наявності, ви знаєте, і сульфідних групіровок в першу чергу, виражений його саме антиоксидантний ефект і значного зниження активності радикального кисневого ліпіду, підвищення антиоксидантного захисту. Ну і, безумовно, застосування в комплексі лікування на ранніх стадіях – це комбінації гіалуронату і сукцинату. Саме це дозволило нам, враховуючи їх дію. Я потім окремо, а зараз хочу декілька слів, враховуючи цей слайд, що зараз є і патогенетичні ланки, сказати про наступне. Тут була дуже цікава дискусія, що точилася, що вважати сукцинат, чи він дійсно є гіпоксантом, чи дійсно він знижує енергодефіцит. Хтось захищає, хтось проти. Я думаю, що тут ця дискусія не повинна точитися. Це ж не суд, хтось захищає, хтось звинувачує. Ні. Сам Блюм казав, що в медицині? То, що сьогодні є істиною, завтра може бути передано анафемі. Розумієте, така наука і така специфіка. Але ж ви, там хтось посилався, чув на Рябова, це інтенсивна терапія. Тут, але ж це, мабуть, не 40 років, 50 він був опонентом на дисертації така Людмила Олександровна Полякова, що захищалася саме на особливостях формування патологічних зрушень під впливом фармакологічних дій препаратів янтарної кислоти. Тобто ми на сьогоднішній день оцінюємо клінічний ефект, базуючись на доведених даних щодо дії цього препарату. По-друге, дуже багато залежить від того, чи є стабілізатор того розчину, яка доза препарата. Тобто ці дискусії, вони дійсно, мабуть, і корисні, але ж трохи в іншому плані якось повинні вестися. Наступне, і так, враховуючи ці ефекти саме і доведена ефективність застосування препаратів, застосування даних методів лікування і в експерименті, і в клініці. Але ж, знов-таки, одним методом, в залежності від стадії характеру процесу, застосовуються також методи малоінвазивної втручань, представлених тут, в основі котрих лежить артроскопія. Представлені методи розчищення хряща, вапоризація, висока енергія ультразвука з термічним ефектом, то, що зараз кажуть, приварювання або зварювання, і мікрофоторування. Хочу зупинитися окремо на цій прозірці. Яка особливість? При формуванні дефектів, що котрими супроводжується остеоартроз. Для лікування застосовуються різні методи, але золотим стандартом є саме Отвори, що доходить до кістковомозкового каналу. Що це дає? Це дає змогу саме провести диференціацію, верніше, організм проводить диференціацію за рахунок виходження диференційованих клітин саме кістковомозгового пулу і сформування в наступному регенерату, ви бачите тут, подібного на хрящ. Проведення це клінічне, хворому повторно проведено втручання. Але ж це проводиться в системі лікування, і саме розроблена методика після проведення мікрофрагментування, після зниження активності запалення, після травматичного, як правило, це 2-3 тижні, застосовуються препарати, котрі оптимізують формування саме цього регенерату, а саме це препарати гіалуронової кислоти і з сукцинатом, що було проведено в нашому дослідженні. Що ми отримали? Значне підвищення функцій застосуванням даної системи, зменшення болю, тобто ті всі завдання, що були поставлені на початку із застосуванням всього комплексу заходів, дозволило значно покращити результати лікування, а саме головне попередити негативні і незворотні процеси. Таким чином, безумовно, саме важливе – це рання діагностика, застосування прагматично обґрунтованих методів і застосування, в тому числі, інфузійної терапії, попередження прогресування і, саме головне, безумовно, покращення якості життя. Дякую за увагу.
Спасибо.